двадцять друге вересня дві тисячі двадцять другого року. Коротенький епізод дистанційного навчання в Бородянській громаді. На фоні гра- зруйнованого майна. Зе Се У – це Збройні сили України, які боронять нашу державу. А є ще Ве Се У, Вчительські сили України, які стоять на захисті наших дітей. Далі без коментарів. Це людина-патріот своєї справи, у якої є совість. У кожного совість своя.
Воно у вас у підручнику є, і в підручнику у зошиті є. Його треба вивчити на пам'ять. З двох чисел з однаковою кількістю цифр, тут п'ять цифр і тут п'ять цифр, більше те, у якого в певному розряді стоїть більша цифра. Запам'ятали? А тепер друге правило. Різна кількість цифр. Різна кількість цифр. Різна кількість цифр. Якщо у нас різна кількість цифр, більшим буде те, у якого більше цифр. один, два, три, чотири, п'ять цифр. один, два, три, чотири. Перше число буде більше, бо більше цифр. Зрозуміли? З двох чисел з різною кількістю цифр більше те, у якого цифр більше. Тут п'ять цифр, а тут чотири. Тому перше число буде більше. Зрозуміли мене? Точно? Ну і пригадати повинні те, що ви вже знаєте, це знаки порівняння.
Заважати не будемо.
Знаки порівняння.
Робіть виводи, у кожного совість своя. У когось в кишені, а в когось в душі і в серці. І цим українці незламні.